Всім доброго дня! В цьому відео ви дізнаєтеся, якщо проживаєте в Києві, де взяти кредит без додаткових комісій та відсотків на картку на короткий період. Перша організація – це Кредит Плюс з можливістю взяття позики від 500 гривень до 15 тисяч гривень на термін від 3 до 30 днів. Якщо будете оформлювати, то для нового клієнта знижена відсоткова ставка 0,01% на день. Ви прораховуєте на калькуляторі в опису до цього відео позику, яка вам потрібна. Рішення до 15 хвилин. Повторна позика в Кредит Плюс до 40 тисяч гривень. Другий кредитор, який надає кредити, це організація Додам. До 12 тисяч гривень ви можете на сайті в опису до цього відео прорахувати суму кредиту. Від 0,01% це акційна позика, яка надається на перші 20 днів. Можете порахувати, який платіж, і подати заявку на сайті. Для оформлення вам потрібно мати паспорт та податковий номер, банківську картку, вихід в інтернет і мобільний телефон. Це стосується всіх кредиторів, які є в цьому відео. Третя організація, яка надає кредити, це Кредит 7. В Києві дуже популярний цей кредитор, тому що позика перша видається до 15 тисяч гривень на термін до 30 днів без додаткових комісій та переплат. В опису до цього відео є приклад розрахунку, подивитись особисто, перевірити, якщо буде бажання, подасте заявку на кредит. Для оформлення все теж потрібно: паспорт та податковий номер, банківська картка, мобільний телефон і вихід в інтернет. І четвертий кредитор, який відомий в Україні і популярністю є і користується в Києві з акційним кредитом без додаткових комісій та переплат. Це організація Панго. Переходите на сайт в опису до цього відео, дивитесь, що можна взяти кредит до 15 тисяч гривень на термін 30 днів. Новим клієнтам такі акції, повторним клієнтам можливість оформити кредит до 25 тисяч на більший термін до 360 днів. На сайті є прорахунок прикладу, якщо ви берете кредит на 15 тисяч. В цьому відео ви дізналися, якщо проживаєте у місті Києві, де взяти кредит на короткий термін без додаткових комісій та переплат у даних чотирьох компаніях. Дякую за увагу.